Добрий день! Це сімейний розплідник "Рідний сад". Наш сайт rodsad.com.ua. Посилання в описі під відео. У цьому відео хочемо показати цвітіння лофанта анісового, вирощеного нами з насіння. Одразу хочемо сказати, що насіння має гарну схожість 90%, якщо пророщувати за нашими рекомендаціями. Це відео знято в серпні під час цвітіння лофанта. Лофант анісовий культивується по всьому світу як садова декоративна рослина, а також як пряно-смакова рослина. Також це гарний медонос, хоча в Україні з цією метою його майже не вирощують. Також листя рослини додають у чай. Лофант анісовий починає цвітіння на перший-другий рік. Цвітіння триває з травня по листопад. Тривалість життя рослини 5-6 років. Витримує морози до мінус 25 градусів. Рослина самозапильна, світлолюбна, посухостійка та невибаглива до ґрунту. Лофант анісовий – це багаторічна трав'яниста рослина, має кущ заввишки до 1 метра. Відстань при посадці між рослинами цього виду 1 метр. Ще одним плюсом є стійкість до хвороб та шкідників, не вимагає обробок. Розмножується лофант насінням та поділом куща. Рослину варто мати на ділянці кожному садоводу, бо вона декоративна, корисна і багаторічна. Щоб замовити насіння лофанта анісового в нашому розпліднику, переходьте за посиланням під цим відео.